Червень-липень став переломним моментом, коли вже всі ніби плюс-мінус оговтались та зрозуміли, як раніше не буде. Компанія почала перейматися не тільки питаннями виживання, а й думала, як заробляти кошти. Одні процеси померли, інші вимагали негайного втручання, якісь потрібно було будувати наново. Ключове – ніхто не хотів вкладати великі гроші. Звернення вже почали набирати оберти. Я прийняла рішення про формування сітки збору скарбів, реально крутих та дієвих штук, що дозволяли малими зусиллями покращити досвід клієнта. Збирала коментарі з C S I, проводила аналітику усних скарг з лінії та запровадила опитувальник для операторів в C R M-ці. Та створила площадку про голос клієнта на двох рівнях. На першому ми обговорювали усі питання на рівні тримачів процесів, пропрацьовували варіанти реалізації. На другому виступала спікером на зустрічі, про що говорив клієнт цього тижня для вищого керівного складу. Так нам вдавалося передавати гарячі кейси не в беклог, а домагатися реалізації вже в наступному спринті. Інколи наші пропозиції брали навіть без черги. Звучить просто, але в чому були складнощі? Повертаємось на початок. Місце під сонцем потрібно було завойовувати. Найкращими аргументами, на мою думку, є історії від клієнтів. Розкажу вам на прикладі. На щотижневому міті я отримую такий коментар. Мамі розказала про ціну блендеру, що був у подарунок на день народження. Уявляєш, у якості вибачення ми подарували квіти. Зібрали статистику. Проаналізували, що кажуть на лінії. Оператори заповнювали коротку анкету в C R M-ці. Зустрілися на брейншторми та обговорили варіанти рішення. Після створили фокусну групу клієнтів та підтвердили гіпотези. Коли ти біжиш за новими проектами як локомотив та насолоджуєшся результатами, дуже важливо, який в тебе тил. Моя жага до покращення клієнтського досвіду – це класно для клієнта і бізнесу. А що команда? А як команда? Вже з червня ми були в повному складі. Поля повернулася з Польщі та перейшла до відділу комерції. Мірон взяв на себе частину організаційних питань. До нас приєдналося три перспективних хлопця з досвідом роботи в чаті. Команда порівнює мене з Лачиним, бо в загальному чатику Іра то й робить. Задонатьте, привітайте, подивіться, прочитайте і лінк. Я для них і новинний експерт, і радник, і друг, а вони для мене мотиватори та тригери до змін. Зізнаюсь вам в коханні та дякую за вашу роботу.